Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях, і сьогодні я хочу показати маленьку розпаковку посилку від компанії. Як ви вже зрозуміли, це посилка із рослинами. А це Мусік мені допомагає. Не хотіла показувати розпаковку, але настільки гарно запаковані рослини, що я вирішила показати. Замовила не плодово-ягідні кустики, а декоративні кущі. Це барбарис трьох видів, рослину фотинію, не всі знають, яка вона. Зараз я вам її покажу. І гортензію деревовидну Анабель. Так, подивіться, як гарно запаковані рослинки. Позначено, де верх. Так, ну, коти також хочуть уже весни, як і я. Зараз я їх буду розпаковувати і покажу, які рослини я замовила. Шукала я барбарис Марію. Ну, звичайно, в інших були магазинах, розплідниках вони, але я із-за фотиній замовила ще три види барбарису. Два жовтих, один червоний. Зараз покажу, які саме. Ось. Ось які рослинки. Гортензія Анабель. Все підписано, все гарно складено. Так, і ось такі. Зараз я вам почитаю. Райський куточок. Магазин. Так, барбарис Тунберга Марія, двохрічна, коштує дев'яносто п'ять гривень. Барбарис Тунберга Оранж Рокет, двохрічний все рослин, дев'яносто п'ять гривень. Барбарис Тунберга Голден, жовтий, дев'яносто п'ять гривень. Фотинія, Фотінія Фразера коштує сто сімдесят п'ять гривень. І гортензія Анабель вісімдесят гривень. Так, я мріяла саме за ці рослини. Ну, котики почуяли рослинки зелені.
Ось це фотінія. Подивіться, вона вже червоні листочки має. І подивіться на цю красу. Вічно зелений або вічно червоний кущ фотінія. Має таке червоне листя, яке не опадає цілий рік. І червоніє воно на молодих приростах. Тому цей кущик потрібно підстригати два рази за сезон. І в кінці літа, приблизно в серпні. Ось так. Продавець зауважив, що це не морозостійка рослина, закривати від морозів на зиму. Ось така рослина. Дуже мені подобається, але я її хочу виростити на штамбі. Мабуть, обріжу ось цю гілочку і буду ростити один штамб. Дуже гарно. Вона десь до півтора метра, здається, досягає. І, і барбариси. Дивіться, які гарні барбариси. Так, три вида. Перший барбарис Golden Tower. Ось такий золотистий буде. Прямостоячий. Дуже гарно. У мене червоні є, а золотистий щось не пішов у мене. Так, це в мене оранж, здається, Orange Rocket. Orange Rocket. Оранжевий, ну такий жовтуватий. І саме більше мені хотілося мати це барбарис Марія. Має такі жовті листочки, і під осінь вони стають де-не-де червоненькими. Дуже гарно виглядає. І, і гортензія, гортензія Анабель. Це деревовидна гортензія, вона не така вибаглива, як крупнолисна, має такі великі білі шапки квітів. Так, оце мені скоро з'їсть барбарис мій. Гарний такий. Ось такі покупочки я зробила. Перші покупки в цьому сезоні. По тому, які прийшли мені рослини, можу радити цей магазин.